Уманчанин Варислав Богатирчук вже кілька днів поспіль приходить в центр надання адміністративних послуг. Стоїть у чергах, проте не може знятися з реєстрації. Здавалося б, проста процедура, проте пан Варислав витратив вже не одну годину часу.
В п'ятницю, коли зайшов сюди, ну, 3 дні тому, коли зайшов сюди вперше, був приємно вражений інтер'єром, все мало людей, але виявилося, що зайшов перед обідом, 12:30, а приймають тільки до першої, тому було мало людей. Ну, в п'ятницю, звичайно, не встиг, тільки інформацію дізнався і бланки взяв. Заповнив бланки, прийшов понеділок, знову ж таки, прийшов 10:30, до обіду не встиг прийти, бо людей було багато. І ось жінки за мною стояли, вони зараз за мною прийшли стоять. Сьогодні прийшов 9:30. Бачу, четверо переді мною і знову не встигне прийти першої. Проста процедура. З одного місця знятися з реєстрації і в другому місці зареєструватися в Умані. Це не десь приїжджий. Подивився строки оформлення документів. Зняття реєстрації в той же день. Думаю, от добре. Постановка на реєстрацію в той же день. Думаю, от добре. Виявляється, ці бланки і немає зразків заповнення на столах ніде. Сам там щось мусиш думати і сидіти правильно чи неправильно. І оце дуже затягує. Ну і самі бачите, людей, ну, два чиновники на таку кількість людей дуже мало. Якби було кабінетів хоча б чотири, вони б, може, справилися.
Напружена ситуація в центрі існує вже місяць, після того, як до установи були передані додаткові послуги, які раніше надавалися міграційною службою.
Наш районний відділ міграційної служби припинив прийом суб'єктів звернення із ряду своїх послуг. Це такі, як оформлення паспорта, обмін паспорта, вклейка фото, реєстрація місця проживання і зняття з реєстрації. Тобто це найбільш затребувані послуги, за якими звертається населення нашого міста. Як ви пам'ятаєте, в паспортному столі завжди були черги, хоча в них працювало біля 15 осіб. Тепер ці всі люди пішли в наш центр. Тому виникла така ситуація, що у нас почалися скарги, почалися черги. На сьогоднішній день прийом документів здійснюють лише два адміністратори із трьох, які є у центрі. Інший адміністратор обслуговує всі решта послуги, тому що у нас, крім міграційної служби, ще біля 50 послуг різного роду.
Ускладнює ситуацію відсутність належної співпраці між центром та міграційною службою.
Ще одною з проблем є те, що на сьогоднішній день при порушенні термінів вклейки фото чи зміни прізвища це є адміністративне правопорушення. І на сьогоднішній день право на складання адміністративних протоколів мають лише працівники міграційної служби. Звичайно, ми не можемо взяти документи, якщо є порушення. Людина змушена звертатися спочатку в міграційну, складати адмінпротокол, потім вертатися до нас. Ми ведемо прийом з понеділка по п'ятницю. Міграційна служба в понеділок, як ви знаєте, вихідний, у четвер архівний день. Фактично, 2 дні в тиждень вони не працюють з громадянами. Знов проблеми виникають.
Дуже прикро, звичайно, що заручниками цієї ситуації стали наші мешканці міста.
Вже сьогодні в центрі є усі необхідні бланки, облаштовано місця для очікування. Суттєву допомогу надали й представники міської влади.
В той же день, коли виникли ці проблеми, інформація була донесена до міського голови. Його реакція була миттєвою. Був виділений автомобіль, який щодня здійснює доставку документів в міграційну службу. Була заповнена вакантна посада адміністратора, ще одного нам дали на допомогу. Були виділені кошти з міського бюджету і замовлені бланки, а також облаштовані місця для очікування громадян, тому що дуже велика маса людей звертається. І, наскільки мені відомо, на найближчій сесії буде вирішуватися питання про збільшення штатної чисельності адміністраторів ще на дві одиниці.
Будь-які реформи та нововведення не проходять безболісно, проте фахівці переконані, ситуація найближчим часом налагодиться, а поки що просять мешканців із розумінням ставитися до незручностей.